Доброго ранку, милі передплатники або підписники, кому як більш подобається україномовного каналу. Сьогодні у нас вже дев'яте, дев'яте серпня дві тисячі двадцять третього року. Середа. Серединя. Серединя тижня. Дивіться, які яблука. Ох, ганяє. Чим вони тобі не подобаються, я не розумію. Ти, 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 що ти робиш? Ти ж задохнешся. Так, що вам розповісти? У Харкові, бачите, дощик пройшов, усю ніч був. Зараз скінчився, але надовго чи ні, ніхто не знає. Ми з Максом, як завжди, на прогулянці. Хоча моя дружина каже, та на що там, грязно, дощ. А я кажу, треба, треба. <laughs> Якщо треба, то і треба. Так, як пройшла ніч, вечір, день у Харкові. Повітряні тривоги. І вдень, і ввечері, і, і уночі. Я вже на російськомовному казав вже. Виснажили усю душу. Ага. Ну і хтось не дивиться російськомовний канал. Поздравляю, сьогодні свято Пантелеймона Целителя. Не знаю як. От целитель, я думаю, українською мовою так і буде. Тому всім бажаю міцного здоров'я. Не тільки фізичного, але й душевного. Хай він нам допоможе пережити це все. Та ну що ти їх гоняєш, Боже? Хай вони собі шукають <laughs> їжу. Так що якось, якось і погодка така, не дуже і тривоги ці, не дуже такі радісні думки. Але, але, сподіваємось і тільки на найкраще. На цієї, на цім дитячому майданчику ми з дитиною гуляли. Він так не заростав, да. Гуляли, коли їй було два-три рочки. Зараз вже на майданчику не гуляє. Десять у цьому році, року. Вже Освічена людина. Да. Роки йдуть. Вже і війну. Тривалість війни виміряємо роками. То рахували дні, тижні, місяці. Зараз аж другий рік. Коли це закінчиться, хто зна. Так, учора я ввечері виставив дорогу. Кому цікаво, подивіться. Ладно. Щось такий настрій. Всім миру, добра, злагоди. Будемо сподіватися на найкраще. Все. Пока. Да, і будемо жити, незважаючи ні на що. Максу.